У неділю в Україні відзначався День ліквідатора аварії на Чорнобильській АЕС. Майже тридцять років тому в ліквідації аварії брали участь більше шестисот п'ятдесяти тисяч людей з усього Радянського Союзу, половина яких представляли тодішню Українську Радянську Соціалістичну Республіку. Сьогодні на Черкащині мешкають більше десяти тисяч ліквідаторів-чорнобильців. Тому у День ліквідатора, який відзначається п'ятнадцятого грудня, у Свято-Михайлівському кафедральному соборі Черкас вшанували медичних та соціальних працівників, представників громадських організацій, причетних до цієї справи.
Ми сьогодні маємо нагоду привітати наших співробітників, які займаються ліквідаторами, наших ліквідаторів, які приймали участь в цьому, і громадських діячів, які приймали участь і зараз продовжують активно е, тримати руку на пульсі життя і робити все, щоб для тих людей, які віддали і життя своє, поклали своє здоров'я на алтар спасіння всього людства і особливо нас, нашої України неньки.
З вітальним словом до лікарів та представників громадських організацій звернулися православні священники. Не випадково вручення нагород відбувається саме у день апостола Андрія Первозваного, наголосили вони. Тим більше, що Центр медико-соціальної експертизи та громадська організація «Союз Чорнобиль Україна» є ініціаторами спорудження на території Соборного скверу нового храму на честь Чорнобильського спасу.
То буде велике, велика справа. І може не випадково, що тим самим піднімається і проповідується Слово Боже, і проповідується православ'я.
Лікар має бути насамперед особистістю духовною. Тому вшанування лікарів-учасників ліквідації аварії, представників громадських організацій і тих, хто сьогодні допомагає чорнобильцям, провели саме у Великому православному храмі. З благословіння владики Софронія їм вручено медалі Покрови Пресвятої Богородиці.
Господь благословив і привів вас сюди до храму Божого для того, щоб під куполами цього, да, прекрасного храму ви отримали цю непросту нагороду від самої Божої Матері.
Під купол покров.
Всім людям, які живуть на цій землі, ми бажаємо завжди, хто б де не був, чи священство, Божого благословіння і щастя. Але щастя заключається в чому? Для одних, для перших заключається в їжі, в питті, для других в одязі, в прикрасах, для третіх в матеріальному достатку, в грошах, для четвертих у владі, в посадах. Але є такі люди, які, не дивлячись на те, Знають, що на першому місці Бог, церква.
Давно співпрацює колектив обласного центру медико-соціальної експертизи і зі всеукраїнським проектом «Золоті руки країни». Цього разу від імені проекту кращі лікарі служби та сумісних служб отримали орден Посох Асклепія третього ступеня. Цей орден вручають кращим лікарям, які не тільки виконують свої службові обов'язки, але й займають активну громадянську позицію, роблять багато добрих справ для людей та во славу Божу.
Його принцип «Incendiare ipse consumor» – це згораючи сам, свічу іншим. Тому це і медичні принципи, це і принципи, тому що наші працівники займаються соціальним захистом і можливістю людей з наслідками, перенесеними після ліквідації аварії на ЧАЕС, бути хоч більш-менш захищеними в соціальному плані. І ці ж люди займаються і тими людьми, які зараз страждають і отримують поранення, каліцтво, інвалідності при тому, що вони приймають участь в антитерористичній операції. Ці люди зараз приходять, вони потребують, як ніхто інший на сьогоднішній день, цього соціального захисту.
Я думаю, що орден – це хороша пам'ять в честь Дня ліквідатора про тих медичних працівників, які захищали нас, як і сьогодні захищають нашу землю від того незнайомого, а на сьогоднішній день знайомого ворога. Тому я хочу побажати всім, по-перше, миру, сонячного неба над головою, здоров'я, здоров'я, здоров'я.
У Свято-Михайлівському кафедральному соборі зліва від іконостасу є велика ікона «Чорнобильський спас». Її подарували для собору учасники ліквідації аварії. Тепер працівники служби медико-соціальної експертизи працюють над втіленням нового проекту – спорудження храму на честь цієї чудотворної ікони. Лікарі-експерти і чорнобильці переконані, храм прикрасить наше місто і стане ще однією духовною домівкою для тих, кому треба поспілкуватися з Богом. Подвійне свято зробили у день святого апостола Андрія Первозваного в Лузанівській загальноосвітній школі Кам'янського району. Чудову народну традицію Андріївські вечорниці вони поєднали з доброю справою – збором коштів для солдат АТО. Нині на сході України служать четверо хлопців з Лузанівки.
Це Тимошенко Олександр Петрович, Бражник Роман Миколайович, Голобородий Олег Миколайович, Кравченко Віталій Іванович. Хочеться доземно вклонитися батькам, дружинам, рідним всіх військовослужбовців, які наших, наших односельчан, які ведуть бойові дії на сході України.
Щоби підбадьорити мужніх воїнів, директор школи зв'язався з ними по телефону. Учні підтримали дружними скандуваннями.
Чуєш оплески, весь зал аплодує тобі.
Скажіть йому що-небудь, всі дружно хором скажіть.
Педагогічний колектив розповідає про своїх односельців-вояків багато хорошого.
Цей учень був, звичайно, хороший, здібний і дуже важко також зараз нам усім, нашому колективу, спостерігати за цими подіями. І ми підтримуємо наших солдатів, проводячи ось такі акції.
І мені, як класному керівнику, приємно, що дитина, про яку ми сьогодні слухаємо такі хороші відгуки, але боляче, що він перебуває там зараз такі страшні, скажімо, точці нашої батьківщини.
Коли я з ним навчалася, не могли ми подумати всі однокласники, що це дійсно виросте такий мужній чоловік, який буде захищати всю нашу Україну.
Ми сьогодні проводимо це свято, щоб підтримати наших воїнів і щоб вони знали, що ми їм потрібні.
Голова Кам'янської районної ради Сергій Морозов розповів лузанівцям, як, поїхавши місяць тому в зону АТО, зустрів там їхнього односельця.
Тільки виїхали, завертаємо в село, а в селі вже людей немає. З села люди потікали, тому що обстрілюють там і по хатам б'ють і так далі. І зустрічаємо машину без опознавальних знаків, і стоять солдати, і один із них стоїть такий здоровий дядько наверху, пулемет з таким от дулом, прямо в нашу машину. І от представте нашу, хто це? Це наші чи не наші? А тут знімає Роман цю балаклаву, кричить, це свої. І тут ми так зустрілися, от такий неприємний момент. І ви якби бачили, коли він нас зустрів, напевно, він зразу ж відчув подих батьківщини, подих Лузанівки і так далі. Ми з ним поспілкувалися. Видно, що людина, ну, скучає за домом, але хлопців дух, ну, напевно, один із, це, що мене вразило. Кажу, ну як служба? Сергій Анатолійович, ми тут, ми тут будемо, поки не, не зробимо свою справу.
Людмила Турган, представник громадської організації «Блокпост», демонструє оголошення з благодійного концерту «Прийди до серця Україну, благослови добром мене». У ньому взяли участь і учні Лузанівської школи. Презентує для школи вона книгу «Україна на вістрі слова», куди увійшли вірші школярів про мир та Україну. Вшанувавши пам'ять полеглих у цій війні хвилиною мовчання, в школі почали власне дійство, заради якого зібралися – українські Андріївські вечорниці. Зразу скажу, що таке гарне зрежисоване дійство зустрінеш далеко не скрізь. Настільки гарно підготувався колектив школи, брали участь і старшокласники, і педагогічний колектив. Дівчата демонстрували вишиті рушники, мереживо, картини, вишиванки.
Вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоную нитку брала.
Місце для фантазій та прояву своїх талантів знайшлося усім – і молоді, і їхнім батькам.
Гарні молодиці, гарні молодиці.
Та й на вечорницях гарні є вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим.
А далі, як на справжньому народному дійстві, дівчата кидали чобота і ворожили на судженого, хлопці демонстрували свою силу і перетягували каната, і нарешті спробували скуштувати смачну калиту. Дійство викликало таке захоплення у глядачів, що їм запропонували виступити перед усім селом.
Я сильно хотів би вчителів бачити на сцені сільського будинку культури. Я вас запрошую, там тепло, щоб ви включилися в активну фазу життя села Лузанівки. Я вам вдячний від імені всієї громади територіальної. Спасибі, слава Україні! Всіх, всіх хлопців, які служать там, ми ж, ми чекаємо.
Приємно відзначити, що нинішня зустріч у Лузанівській школі відбулася почасти і завдяки нашій телепрограмі. В одному з випусків ми розповіли про благодійний осінній бал в Лузанівській школі. Програму виставили на сайт громадської організації «Блокпост». Відтак нашу роботу побачили глядачі за кордоном. А дівчина з Австралії Джейн написала лузанівським школярям листа.
Привіт! Мене звуть Джейн, мені дванадцять років. Я навчаюсь в шостому класі і в січні наступного року переходитиму в вищу школу. Я живу в Австралії, в штаті Квінсленд, Королівська земля. Деякий час тому я дивилася відеокліп на YouTube про маленьку школу в Україні, де діти організували ярмарок по збору коштів для своїх солдатів. Дорогі діти Лузанівки, мені дуже сподобались ваші вишиванки, музика, пісні і танці, а також ваші зусилля, які ви доклали у підготовку цього заходу і ваш бадьорий настрій. Я знаю, що зараз в Україні війна, але я не знаю, як я можу вам допомогти. І дуже хочу, щоб ви знали, що ви не самотні. Тут, в Австралії, люди знають про вас. Ми хвилюємось і підтримуємо кожен ваш крок у боротьбі за свободу і мир у вашій країні. Я сподіваюся, що війна скоро закінчиться і ви обов'язково переможете. Я надсилаю для вас ці браслети як ознаку моєї солідарності, співчуття і підтримки. Я всіх вас люблю. Слава Україні!
Діти дуже зраділи подарунку, несподіваному спілкуванню і запрошують Джейн у гості.
Мені хотілося б тобі подякувати, Джейн, за те, що ти відіслала нам подарунок. Ти, ти, мабуть, знаєш, що в Україні зараз дуже скрутне, скрутне становище.
Чудовий лист, і, і там були виражені такі щирі почуття, які ем, вона передала щодо наших, нашої ситуації в Україні, хоча вона зовсім нас не знає. І тому ми хочемо запросити її в Україну після того, як, е, сподіваюся, В найскорішому часі урегулюється становище в нашій країні.
Dear Jane, I am a teacher of English at Luzanivka School, and I want to uh, say thank you from all our, from all my colleagues and from all pupils of our school. Thank you, Jane, for your uh, such good words uh, for uh, about Ukraine, and uh, uh, we know that you want to help, and we thank you for your wish.
Насамкінець учасники благодійної зустрічі вечорниць висловили сподівання, що такий потрібний волонтерський рух «Прийди до серця Україну» підтримають усі жителі області.
Ми хочемо, щоб ти нас не забувала ніколи і всігда, завжди пам'ятала про ці події в Україні.